Вітаю вас на уроці математики. Розпочнемо з каліграфічної розминки. Запишіть каліграфічну цифру два. Ми вже з вами вміємо роздроблювати та перетворювати одиниці вимірювання. Зараз запишіть у більших одиницях і перевірте себе. Перевіряємо. сто копійок дорівнює одна гривня, триста сімдесят копійок – три гривні сімдесят копійок, вісімсот чотири копійки – вісім гривень чотири копійки, сто сантиметрів – один метр, чотириста вісімдесят сантиметрів – чотири метри вісімдесят сантиметрів, триста дев'ять сантиметрів – три метри дев'ять сантиметрів, сто кілограм – один центнер, триста десять кілограм, три центнери десять кілограм. І останнє вісімсот дев'ять кілограм, вісім центнерів дев'ять кілограм. А зараз давайте складені іменовані числа замінимо простими. дві гривні п'ятнадцять копійок. Це буде двісті п'ятнадцять копійок. Зараз спробуй самостійно виконати такі заміни за зразком. Рахуємо усно. шість сантиметрів поділити на два. шість поділити на два буде три. шістдесят міліметрів поділити на три. шість десятків поділити на три буде два. двадцять міліметрів. вісімдесят чотири поділити на два. сорок два сантиметри. вісімсот сорок сантиметрів поділити на два буде чотириста двадцять сантиметрів. п'ятдесят кілограм поділити на десять, пам'ятаємо правила ділення на десять, буде п'ять кілограм. п'ятсот кілограм поділити на сто, відкидаємо нулі, відповідь буде теж п'ять кілограм. От сьогодні ми з вами на уроці будемо працювати над темою ділення простих іменованих чисел на одно число, одноцифрове число з роздробленням та перетворенням. Давайте виконаємо ділення чотири центнери поділити на п'ять. Пам'ятаємо, один центнер – це сто кілограм. Тоді чотири центнери буде дорівнювати сто помножити на чотири, це буде чотириста кілограм. Тепер ділимо чотириста кілограм на п'ять. Виконуємо ділення кутиком. Розпочинаємо. сорок поділити на п'ять буде вісім. вісім записуємо у частку. Перевіряємо. п'ять помножити на вісім буде сорок. І спускаємо нуля, який у нас залишився. Отже, відповідь буде вісімдесят кілограм. чотири центнери поділити на п'ять буде вісімдесят кілограм. Спробуй самостійно виконати такі ж обчислення.
Постав відео на паузу і розв'язуй. Давайте розв'яжемо задачу. За чотири кулькові ручки заплатили двадцять шість гривень. Скільки коштує одна кулькова ручка? Складаємо скорочений запис. чотири кулькові ручки дорівнює двадцять шість гривень. Одна кулькова ручка невідомо. Отже, для того, щоб розв'язати дану задачу, необхідно двадцять шість гривень поділити на чотири. Виконуємо обчислення. двадцять шість гривень записуємо в менших мірах. Це буде дві тисячі шістсот копійок. Далі дві тисячі шістсот копійок ділимо на чотири. Розпочинаємо. двадцять чотири, тому що двадцять шість не ділиться на чотири, а ділиться двадцять чотири. В частку записуємо шість, віднімаємо два, спускаємо нуля, далі двадцять ділимо на чотири, в частку записуємо п'ять, віднімаємо і ще в нас залишається один нуль. Отже, в нас буде шістсот п'ятдесят копійок. Переводимо копійки у гривні та копійки. Це буде шість гривень п'ятдесят копійок. Отже, вартість однієї кулькової ручки шість гривень п'ятдесят копійок. На домашнє завдання теж пропоную вам задачу. Задача не важка, аналогічна до цієї задачі, що ми розв'язали з вами разом.